Доброго дня всім добрим людям. І так, коротко розберемо ту ситуацію, в яку попали люди, які подали позов за війну держави Російська Федерація з державою Україна. Рішенням суду їм присуджено якусь там суму грошей за відшкодування моральної чи майнової шкоди. І на сьогоднішній день вони не знають, що робити. Я хотів звернути увагу на такі моменти. Перший момент, а саме, що на сьогоднішній день держава втрачає унітарність, оскільки і я думаю, що з Конституції України треба викинути це слово унітарність, оскільки на сьогоднішній день за війну двох держав людям присуджують до виплат різні суми. І так, перший позов, який був поданий мною 25-го, написаний 24 лютого 2022 року, був поданий 25 лютого 2025 року, 2022 року. І таким чином було присуджено до виплати за користь держави-агресора 500 тисяч гривень в рахунок відшкодування моральної шкоди. Ну і в подальшому ті суми в основному так і люди, які подавали, практика судова склалася так, що в середньому ці суми складали 500 тисяч гривень. Потім якась там практика інших суддів, які вважають, правда, бездоказово, не маючи жодних заперечень зі сторони відповідача, не маючи відповідних заяв, відповідних доказів і так далі, суд самостійно за власною ініціативою почав визначати розмір відшкодування людям в розмірі 50 тисяч гривень. Ну і з останньої практики було в місті Миколаєві два рішення суду про те, щоб стягнути з держави-агресора 700 тисяч гривень. Ну, що я хотів сказати? Те, що право на мир на сьогоднішній день є реальне, воно узаконено конвенціями трьома міжнародними, і всі, хто вважає, що порушено його право на мир, і що він від цього, і це порушення права не приносить йому задоволення, має право подати до суду на стягнення з держави-агресора моральної шкоди. Ну і хотів звернути увагу на інше, оскільки люди, які ці кошти нібито відсудили, не знають далі, що з цим робити. А далі в нас є близько 20 тисяч прокурорів, близько 20 тисяч суддів. Я маю на увазі з тими, які пішли в відставку, які знаходяться в відпусках по вагітності там і так далі. Ну, в цілому туди-сюди ця цифра там буде плавати незначно. Діючих адвокатів близько 65 тисяч, в державі Україна. Плюс, якщо взяти відставних, це там ще приблизно така сума, <clears throat> тобто більше 100 тисяч адвокатів, правників, які викладають і так далі, це ще працюють в інших органах державної влади, в підприємствах, установах, це ще приблизно 200 тисяч. І так, що ми маємо? Ми маємо 300 тисяч правників, які до сьогоднішнього дня так і не роз'яснили людям не тільки порядок відшкодування цієї шкоди, а й можливість, а й сам механізм відшкодування. І так, стосовно порядку відшкодування, це звернення до суду. В подальшому виконавчий лист потрібно подавати <clears throat> не за місцем своєї реєстрації або не за місцем реєстрації Державної виконавчої служби, яка контролює вашу територію, чи ваш там район, чи місто, оскільки це виконання таких рішень має відбуватися є в Міністерстві юстиції України. Якщо хто не знає, то це Міністерство справедливості, яке справедливістю навіть і не пахне, воно тхне зовсім іншим. І це Міністерство справедливості, є спеціальний департамент в цьому міністерстві, який повинен займатися примусовим виконанням рішення суду. Тобто звертаю увагу на те, що це примусово виконується. Ну і стосовно механізму. З 1 вересня 2023 року набула чинності Гаазька конвенція про визнання та виконання іноземних судових рішень у цивільних справах, яка була підписана від імені України 4 березня 2020 року на підставі розпорядження Президента України від 3.03.2020 року номер 171/2020-РП і ратифікована державою Україна законом України номер 2342-9 римськими від 1.07.2022 року. Тобто цей департамент Міністерства юстиції чи справедливості, як би його правильно називати, зобов'язаний звернутися в інші держави, де знаходиться майно держави Російська Федерація, в тому числі і кошти грошові, які арештовані, і попросити перечислити на рахунок Міністерства юстиції кошти, які визначені рішенням суду, тобто на момент виконання рішення суду вони мають послатися на курс Національного банку України стосовно долара, євро чи іншої валюти, де знаходяться цінності держави Російська Федерація. І цим повинно займатися міністерство, цей департамент, оскільки це його є прямі обов'язки, і за ці прямі обов'язки держава виплачує чиновникам Міністерства справедливості кошти. Але це Міністерство зі справедливості не має жодних стосунків. На сьогоднішній день рішення суду накопичується, і воно на сьогоднішній день не виконало жодного рішення суду держави Україна, що взагалі підриває саму інституцію, існування такої інституції, як держава Україна, оскільки невиконання рішення суду винесеного іменем самої держави, саме так і повинно трактуватися, а саме підривання цієї інституції. Думаю, що Служба безпеки України давно мала зайнятися цим Міністерством юстиції і його міністром, оскільки підрив довіри до інституції держава Україна є, на мою думку, також терористичною діяльністю. І стосовно людей, які там не готові чекати або не готові боротися, оскільки це називається боротьба з вітряками, оскільки Міністерство юстиції само зобов'язано виконувати рішення, але з ним ще потрібно боротися, тобто потрібно подавати скарги, запити, скаржитися на невиконання рішення суду і так далі. І багато людей не готові до цього, не кажучи вже про тих правників, які там, ми ж з вами порахували, що їх на сьогоднішній день близько 300 тисяч, і які навіть не роз'яснили людям порядок цього всього. Тому маєте право, крім того, свої боргові зобов'язання продати, уступити вимогу, подарити там і так далі, і тому подібне, оскільки це вже ваші кошти і розпорядження, кошти на праві власності і розпорядження ними входить в вашу звичайну діяльність як людини і громадянина. Думаю, що самим важливим кроком є це усвідомити правові наслідки цього всього і усвідомити, чи є у вас бажання продовжувати подальшу боротьбу з Міністерством юстиції, яке на сьогоднішній день арештовують, в тому числі і на території України, земельні ділянки, вилучають будинки, акції там і так далі, і Міністерство юстиції продовжує не виконувати рішення суду. Тому у вас є вихід, а саме уступити вимогу в місті Хмельницький такою діяльністю займається А саме приватне підприємство «Банкір», яке буде займатися тим, що буде писати кляузи, скарги, подавати до суду і так далі, і уступити вимогу на договірних засадах ви можете саме цьому приватному підприємству «Банкір». Єдине, що ви не втрачаєте, це перше час. Друге, ви не витрачаєте кошти на переписку там і так далі. Третє, ви просто добросовісно чекаєте грошей, які вам впадуть на рахунок. Також звертаю увагу на те, що всі кошти будуть перераховані по безготівковому рахунку. Жодної готівки в даному випадку не ходить, в тому числі і не надійтесь там, навіть не пробуйте вести будь-які інші розмови стосовно готівки або інших видів виплат. Тому всі бажаючі можуть скористатися такою нагодою. Ну і останнє, я думаю, що держава має привести своїх чиновників з Міністерства справедливості до пам'яті і почистити їхні доблесні ряди, в тому числі і з врученням підозри за неналежне виконання службових обов'язків, оскільки працівники Міністерства юстиції є службовими і посадовими особами органу державної влади, а саме Міністерства юстиції. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, критикуйте при нагоді. Критика дозволяє ґрунтовно вдосконалюватися.